Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на тесті Samsung Q M три. Це той же самий Renault Captur. Але це машинка для корейського внутрішнього ринку, та вона на повній комплектації. Комплектація в неї дуже гарна. Тут є старт-стоп, є мультикермо, є круїз-контроль, є гарна мультимедіа, клімат-контроль. Правда, однозонний, але клімат-контроль є. Тут я в шоці був, тут такі великі бардачки, ви просто собі не уявляєте. Ось перший в ногах е, у пасажира і другий посередині. Теж, ну, кинути щось таке туди можна. Машинка прикольна, вона їде добре, дме як К дев'ять К один і п'ять турбодизель, дуже гарно, мені подобається. Їде вона прям клас, коробка працює дуже гарно. Хоч це і робот, але він обслугований і, е, в принципі, це дуже вдалий робот на них стоїть. Ходов-, ходовка в неї м'ягенька. Їздити можна, комфортна, класна машинка, як і для города, як і для міста, так і для траси. На трасу виїхати сто десять, там, сто двадцять, а то і сто п'ятдесят, сто шістдесят, якщо дозволяє, звісно, е, П Д Р. Камера заднього в-, виду, гарне качество у неї. Світло у машинки ночі їздив, мені подобається, видно все, інформативно. Е, машинка класна. На спідометрі, е, є інформаційне табло, показує вашу швидкість. Тобто є все. Машинка дуже прикольна, дуже гарна і симпатична. Її знайти можна на площадці AutoPOINT у, е, п-, передмісті Києва, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, дивіться і забирайте машинку. Дуже гарно, рекомендую.